Слава Богу, дорогі брати і сестри, бажання мого серця поділитися Словом Божим на таку тему про храм Божий. Ми порозуміємо, що таке храм, що означалося храм у Старому Заповіті і що для нас означає храм у Новому Заповіті. Як ми маємо себе поводитися в храмі Божому. Слово Боже, як Старий, так і Новий Заповіт, дуже часто згадує нам слово храм. Що таке слово храм? Це є місце перебування Бога. Це є місце поклоніння Богу. Це є місце, де народ Божий може послужити Господеві. Це є особливе і виділене місце, яке належить для нас і для Божої присутності. У Старому Заповіті ми бачимо, що два рази будували Божий храм. Це була спеціальна будівнична споруда, в якому було святилище і святая святих. Там був жертівник, ковчег завіту, Божі предмети, посудини, туди заходили священники і первосвященники. І вони звершували своє служіння Богові. Така практика відбувалася серед ізраїльського народу, особливо в Єрусалимі. Єрусалим зарахувалося місто Бога живого, і в цьому Єрусалимі був храм. В різні свята приходили євреї з різних країн, для того, щоб іменно в цьому храмі поклонятися Богові. Наприклад, свято П'ятидесятниці. Тоді приходили дуже багато євреїв з різних країн, з різних куточках всього світу. І вони спеціально приїжджали, що приходили до Єрусалиму для того, щоб в цьому храмі вшанувати Бога, поклонитися Йому, віддати Йому славу, бо тому що там перебував Бог, там була Його присутність. У Новому Заповіті ми вже бачимо велику переміну по відношенню до Божого храму. Після смерті і Воскресіння Ісуса Христа тепер храм Божий. Це вже не є церковна споруда, це вже не є матеріальне приміщення. Ісус вже переводить на тілесний сердечний храм. І кожна людина, яка приходить до Бога, вона може і має стати особистим храмом Духа Святого.
Слово Боже каже такі слова у Новому Заповіті, перше послання до Коринтян, 3 розділ, 16 і 17 вірші. Чи ви не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе у вас? Якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, тому що храм Божий святий, а цей храм ви. Коли Ісус був в Єрусалимі, Він бачив прекрасний будівничий храм, за якого Ісус сказав, що він буде зруйнований. Камінь на камені не буде. Цей храм буде повністю знищений. Це ми читаємо Матвія, 24 розділ, такі пророчі слова Ісус сказав, тому що єврейський народ відступав від Бога, і Бог зруйнує цей будівничий храм, тому що вони перестали служити Богові. І ще один момент, коли Ісус був в цьому Єрусалимі, Він мав дискусію з фарисеями, і Він сказав до них такі слова. Івана, 2 розділ, з 19 до 21 вірша. <clears throat> Ісус сказав їм у відповідь: «Зруйнуйте цей храм, і я за 3 дні знову збудую його». На це сказали юдеї: 46 років цей храм будувався, а ти за 3 дні збудуєш його? Але він говорив про храм тіла свого. Отож ми бачимо, що бажання нашого Ісуса Христа було в тому, що Він хотів зробити повну переміну Божого храму. Своєю жертвою і пролитою кров'ю Він дозволив нам, віруючим людям, нього бути храмом Духа Святого. Коли Ісус був розп'ятий за наші гріхи, тоді завіса в храмі роздерлася надвоє. І коли вона роздерлася надвоє, бо тому що вона була для нас перешкодою, щоб нам, або люба віруюча людина, щоб увійти до святої святих, ця завіса була перешкодою. Але за тою завісою у святої святих був присутній Бог. І в Старому Заповіті тільки первосвященник раз в рік заходив туди, у святая святих, за завісою, і він служив Богові. Ніхто не мав права туди заходити. Але після приходу Месії Ісуса Христа, то Він пішов на страдання, на Голгофський хрест і своєю жертвою, кров'ю відкрив нам дорогу до Божої присутності. На всякому місці, коли ми звертаємося до Бога, це є наше місце святає святих. Кожен з усякого народу може увірувати в нього і перебувати в його присутності, як це переживав первосвященник раз в рік, а сьогодні ми можемо це переживати щоденно, зустрічати Бога в молитві, в слові, в Його присутності. Ми читаємо Євреїв 10 розділ з 19 до 22 вірша.
Отож, брати, маючи відвагу ходити в святилище через кров Ісуса, дорогою новою і живою, яку Він знову відкрив нам через завісу, тобто через тіло своє, і маючи великого священника над Домом Божим, приступаємо з щирим серцем, з повною вірою, кропленням очистивши серця наші від порочної совісті та обмивши тіло чистою водою. Завдяки жертві Ісуса ми маємо відвагу ходити до Божої присутності, але щирим серцем, з повною вірою. І наші тіла, вони мають бути обмиті, очищені. І це не є тілесне обмиття від зовнішнього бруду, а внутрішнє обмиття і очищене від усякого бруду гріха. Тільки тоді ми можемо перебувати в Його присутності. Таке питання виникає, як нам стати храмом Святого Духа? Слово Боже або Новий Заповіт говорить про те, що людина має щиро покаятися, визнати себе грішником перед Богом. І коли вона приймає святе водохрещення у дорослому віці, вона складає новий завіт з Богом, пообіцяти служити Йому і берегти себе в чистому сумлінні, і також пережити хрещення Духом Святим. І коли Дух Святий сходить на нас, то поселяється в нас Бог. І тільки тоді наше тіло є храмом Божим, бо в нас перебуває і живе сам Бог. І ми стали оселею або місцем проживання Бога в нашому тілі. Як написано, Івана, 14 розділ, 23 вірш. Ісус сказав йому у відповідь: «Хто любить мене, той береже слово моє, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю сотворимо в нього». Отож ми бачимо, це є велика переміна. У старому заповіті був будівничий храм, Дух Святий спочивав на царів і на пророків. А решта євреїв, вони мали гріховну слабкість і важкий гріховний стан. Ніхто з багатьох євреїв не міг входити у святая святих, в Божу присутність, тільки первосвященник, і то раз в рік прийняти жертву за свої гріхи і за гріхи народу, і тільки тоді він міг перед Богом кадити і переживати його присутність. Які були сильні обмеження і наскільки народ був зіпсований, гріх зіпсував оцей стан. Сьогодні Ісус Христос дає нам можливість, і Він каже: хто любить мене, Слово Боже, і буде берегти Його Слово, буде його виконувати.
Буде практикувати новий заповіт у своєму житті, Отець його полюбить, і Ісус його полюбить, і Дух Святий полюбить. І написано, прийдемо до Нього в наше серце, в наш храм, в якому є людський дух, і оселю сотворимо у нього. Дорогі брати і сестри, це велика переміна. І ми можемо зрозуміти, що у новому заповіті бути храмом Божим – це є дуже велика відповідальність. Бо тому що у буквальному розумінні в нас проживає Бог Святим Духом. Не у будівничному приміщенні, а іменно в нас, в людей, які покаялися, які прийняли водне і духовне хрещення, які мають примирені відносини з Богом. І ми усвідомлюємо, і треба глибше усвідомити, що наше тіло є храмом Бога живого. Що нам робити зі своїм сердечним храмом? Які обов'язки? Перше, ми маємо берегти свій храм в чистоті і у святості. Як фізично, так і духовно. Це є взаємопов'язано. Перше до Солунян, 4 розділ, з 3 до 5 вірша. Бо воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен з вас знав, як утримувати тіло своє в чому? У святості і честі, а не в пристрасній похоті, як ті язичники, що не знають Бога. Слово «зберігати» означає тримати себе цілим, непошкодженим, тікати від гріха, який руйнує наш храм, дбати і піклуватися про себе фізично і духовно, зберігатися, тримати цілим і непошкодженим. Головна ціль зберігання мого храму є в тому, щоб не засмучувати Бога або Святого Духа, який живе в мені. Я зберігаю також для того, щоб давати місце Духу Святому, який буде діяти через мене. І я стараюся обмежувати себе від гріха, щоб Дух Святий мав свободу і мав місце, і то повноцінне місце проживання в нас. І він буде діяти, говорити, спасати грішників. Ми маємо берегти своє фізичне здоров'я, правильно харчуватися, овочі, фрукти, правильно вдягатися. Коли я, наприклад, хворий, я повинен йти до лікаря і приймати ліки. Не йти хворим на зібрання, щоб інших не заразити. У мене має бути активний рух. Я маю берегти свій храм, не занедбувати, не калічити своє здоров'я. Коли в мене можуть бути проблеми зі спиною, чи проблеми зі внутрішнім здоров'ям, що в мене цукровий діабет. Я не маю портити своє здоров'я, чи це надмірне фізичне завантаження, чи солодощі. Я маю себе берегти. Коли на вулиці є Наприклад, погана погода, під 10 градусів, а вдягається дуже слабенько, як на літо. І я можу захворіти. Хто в цьому винен? Я. І мій храм фізично може бути пошкодженим. І це є велика відповідальність перед Богом. І так само берегти себе духовно. В нашому житті приходять спокуси через очі і через вуха. І ці спокуси потрапляють в наш розум або в наше серце. І ми можемо побачити різні спокуси або почути гроші, аморальні речі, слава ліжка, інтернет, гнів та інші спокуси. І це може бути непристойні жарти, погані слова, світська музика, спокусливі думки, погані фантазії. Як казав апостол Петро до Ананії, чому ти дозволив дияволу вкласти думку в серце і сказати неправду Духові Святому? Він, Ананій, повністю зруйнував храм Божий, також його дружина Сапфіра. Дозволив сатані вкласти думку, дозволив сатані розбити його духовний стан, його духовний храм. Як результат погибель. Це велика відповідальність. І апостол Павло пояснює в першому посланні до Коринтян, 6 розділ до 15 вірша. Хіба ви не знаєте, що тіло ваше члени тіла Христового, то чи візьму я члени Христові і з'єднаю їх членам розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто злучується з розпусницею, стає одним тілом з нею? Бо сказано, двоє будуть тілом одним. А хто поєднується з Господом, той є один дух з ним. Тікайте від розпусти. Всякий гріх, який людина робить, є поза тілом. А хто займається розпустою, грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що тіло ваше є храм Духа Святого, який живе у вас, якого ви маєте від Бога, і ви не свої, адже ви куплені дорогою ціною. Отже, прославляйте Бога в тілі своєму і в дусі своєму, бо вони Божі. Отож, Ісус попереджував, що наше тіло, туди приходять спокуси. Потрібно в переносному розумінні умертвляти, приборкувати, виривати, відтинати. То означає не давати місце дияволу. Просто ігнорувати і не звертати увагу. І усе не давати місце дияволу, Ісус каже, що все треба умертвляти, все треба приборкувати, все треба виривати, все треба відтинати. Наскільки мають бути прикладені зусилля, щоб диявол ні маленького місця, ніякого ходу не мав впливу до нашого храму.
Друге. Ми маємо використовувати члени свого тіла для служіння Господеві. Ми читаємо послання до Римлян, 12 розділ, перший вірш. Тож благаю вас, браття, милосердям Божим, повіддавайте тіло ваше в жертву, живу, святу, приємну Богові, як духовне служіння ваше. Віддати своє тіло – це означає посвятити, віддати своє життя, своє мислення, своє бачення, своє розуміння, свої плани і майбутнє Богові. Жертівник, на ньому треба звершити всепалення. Інше слово каже цілопалення. Це означає повністю спалити всі свої амбіції і всі свої егоїстичні думки, наміри, бажання. От приносиш в жертву, ця жертва повністю спалюється. І вона є приємна Господу. Отак у переносному розумінні я приношу всі свої емоції, амбіції, самолюбство. Я приношу себе як в жертву всепалення, цілопалення, знищую своє власне я, для того, щоб я міг йому служити, а не собі. І це нам допоможе смиренно і покірно служити Господеві. Служіння – це виконувати іншу волю і догоджати, робити те, що приносить задоволення іншим, взяти на собі обов'язки Божого Слова і його принципи, дотримувати, виконувати, бути рабом і повністю робити те, що хоче від мене Бог. Це є служіння. Служитися проповідувати Євангеліє, співати духовні пісні, нести хороше служіння, розказувати вірші, вести святе і побожне життя, послужити машиною, послужити фінансами, допомагати нужденним, членам церкви, працювати для Христа, заробляти гроші для Христа, проводити свій час для Христа, відпочивати для Христа, щоб відновлювати сили і далі служити. Всі земні і духовні справи я роблю для Христа. Я маю гроші, щоб себе погодувати, забезпечити, купляти одежу, щоб я далі міг жити в тілі і міг служити для Христа. Я їм і відпочиваю, сплю, щоб набрати сили і служити для Христа. На роботі, вдома, на навчанні, на всякому місці відображати Христа, розказувати про Христа і приводити людей до Христа, в Його церкву. Апостол Павло сказав такі слова, Дії, 20 розділ, 24 вірш. Але я ні про що не турбуюсь і своє життя не вважаю для себе цінним, аби тільки з радістю закінчити дорогу свою і служіння, яке я прийняв від Господа Ісуса, проповідувати Євангелія благодаті Божої. Третє.
Ми маємо в тілі сповнятися Святим Духом. Сповнення Святого Духа – це коли я переживаю, що мій духовний чоловік з'єднується з Божим Духом. І я переживаю силу, присутність, єдність, благодать і любов з Господом. І Він наповняє мене радістю, миром, що від такого наповнення ти є натхнений, оновлений, щоб з великим бажанням служити Господу і берегти свій храм в чистоті. Далі боротися з гріхом і не здаватися. Є три методи наповнення Святого Духа. Перше – це співати християнські псалми. Друге – перебувати в Божому Слові. Третє – перебувати в молитві і в пості. Коли ми наповняємося Духом Святим, то ми укріпляємо, розвиваємо, зміцняємо свого духовного чоловіка, набираємо мудрості від Божого Слова, ми утверджуємо, укріпляємо свою віру. І все більше наші відносини з Богом зближуються, збудовуються. З кожним днем ми є сильніші, мудріші, непохитні і саме головне, стаємо христоподібними. Брати і сестри, якщо ми не будемо берегти свій сердечний храм, будемо грішити, то з кожним днем ми вгашуємо вогонь Святого Духа. З кожним днем ми висуваємо, виганяємо Духа Святого зі свого серця. І в процесі диявол удар за ударом руйнує, розбиває наше серце, нашого духа. І ми наближаємося до духовної смерті. Така віруюча людина своїми гріхами завдає страшні болі для Ісуса, розпинає гріховними цвяхами і топтає його лице і зневажає Духа благодаті, як це робили євреї, коли вони були на Голгофі, дивилися на Ісуса, фарисеї, первосвященники, насміхалися з нього, який був розп'ятий, який був зневажений. Через те, що вони були беззаконниками. І так в переносному розумінні ми читаємо євреїв 6 розділ, що віруюча людина, яка починає зневажати Духа Святого, то вона знову в собі розпинає Божого Сина. Був такий момент, коли Ісус був на землі, Він ішов в Єрусалим. І по дорозі, ідучи в Єрусалим, Він плакав за це місто, бо тому що Він бачив Божими очима, що там, в Єрусалимі, є храм. В цьому всередині храму є беззаконня, торгівля, бізнес, грошолюбство, слава людська, лукаві, лицемірні фарисеї. Немає Божої слави, немає святих пророків, немає читання Божого закону. Це був пустий храм, бо там був опустошений духовний стан.
Хоча учні казали, що цей храм був дуже гарний. Ісус, подивись на цей храм, який на той час був оздоблений золотом, камінням, а всередині беззаконня. Ісус очищає цей храм, Він знищив всяке беззаконня, поперевертав лавки, гроші викинув в повітря, повиганяв лукавих людей, взяв бича, почав всіх виганяти і каже: мій дім має бути домом молитви, але дому мого отця ви зробили домом торгівлі і печера розбійників. І коли Ісус всіх повиганяв проповідувати Євангелію, почав зціляти немічних людей, то люди обгорнули навколо нього. Брати і сестри, сьогодні нам потрібно очищення від усякого беззаконня. Ми можемо мати гарний зовнішній вигляд, пахнути, прекрасна одежа, гарна машина. Все як має бути. А всередині беззаконня. В першу чергу Бог зацікавлений, який стан нашого серця. Ми читаємо Матвія 23 розділ. Ісус сказав такі слова: фарисею сліпий, очисти спочатку внутрі, і тоді буде чистим і зовні. Тому що чим наповнене серце, те і говорить уста. Ісус хоче являти свою славу, наділяти дарами Духа Святого, творити чудеса, очищати гріхи, міняти наш характер. Він хоче бути нашим Господом. Але нам потрібно каятись, нам потрібно визнавати гріхи, нам потрібно розіп'яти свою гріховну плоть. Якщо ми цього не зробимо, наш храм стане храмом сатани. І він уб'є нашого нового творіння. І він буде жити в нас. І ми станемо інструментом диявола. Так як ми духовно загинемо, так як свого часу цей будівничий храм був спалений, розбитий, Римська імперія, римські вояки повністю знищили цей храм. Ось так само в нас. За період часу не покаємося, ми будемо горіти, як горів оцей будівничий храм. Ми будемо зруйновані, що камінь на каменя не лишиться. Диявол буде жити в нас. Дорогі брати і сестри, мій заклик. Давайте ми будемо берегти себе у святості, будемо всім серцем служити Богу і сповнятися силою Духа Святого. І Він нас збереже, щоб ми увійшли в Його вічне царство. Зачитаю останнє місце Біблії, Друге до Коринтян, 6 розділ, з 14 вірша по 18. Не впрягайтесь у чуже ярмо з невірними, що спільного між праведністю та беззаконням, або що спільного між світлом і темрявою, яка згода між Христом і Веліаром, або яка співучасть вірного з невірним, або яка сумісність храму Божого з ідолами. Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, вселюся в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому вийдіть поміж них і відділіться, говорить Господь, і не торкайтесь до нечистого. І я прийму вас, і буду вам отцем, а ви будете синами і дочками моїми, говорить Господь Всемогутній. Будьте рясно благословені. Амінь.